Всім привіт! Це вже дев'ятий автомобіль на платформі S E A від Geely у нас на каналі. І я думаю, нашим підписникам не варто розповідати, що Volvo E X тридцять побудована на основі Zeekr X, оскільки всі ви бачите, що форм-фактор загалом дуже подібний. Дійсно, тут дуже багато елементів від Zeekr X. І тут стає особливо цікаво те, що в Україні цей автомобіль, нещодавно була дуже гучна прем'єра, продається офіційно за ціною від мільйон чотириста гривень, це приблизно там тридцять дві — тридцять три тисячі доларів. І як же виходить так, що в Україні можна купити фактично Zeekr X навіть з іншим лого, більш відомим, за ціною як Zeekr X під заказ з Китаю? Не все так просто. Сьогодні ми в цьому розберемося, а також я розкажу детально про комплектації E X тридцять і ми поїздимо на цьому автомобілі. Залишайтесь на каналі.
We maxing the limits, my mind running like Tom Cruise on an action movie. Moving a mission, they say that I'm tripping. I've been told I need a vacation, I'm finessing a visit. First class, my feet up high in the air on business, yeah. Woo. Travel this city, your city ain't working this
По-перше, цей автомобіль на двадцять один і сім сантиметрів коротше, ніж Zeekr X, а це величезна різниця. Це різниця просто навіть не один, а, скажімо так, півтора класи. Колісна база коротша рівно на сто міліметрів, і коли ти стоїш поруч з цим автомобілем, це дуже сильно відчувається. По-друге, характеристики. Так, у нас тут ті самі мотори. Загалом у нас чотири комплектації, у нас три монопривідні задньопривідні комплектації і одна повнопривідна. І от та базова комплектація, яка якраз в Україні продається за мільйон чотириста, яка називається Core, в Китаї вона теж називається так само, і теж вона тут коштує, е, приблизно так, як базовий Zeekr X, насправді трошки інший автомобіль, який сильно від-, відрізняється від інших. В ньому літій залізофосфатна батарейка на сорок дев'ять кіловат годин, в ньому нема теплового насосу, в ньому дуже бідне оснащення, нема панорами, нема підігріву сидінь, нема камер триста шістдесят і, е, дуже сильно урізан пакет допомоги водієві. І ось саме такий автомобіль в Україні дійсно коштує дуже прийнятних грошей, але, як ви розумієте, він не може порівнятися з базовим Zeekr X. З такою батарейкою запас ходу у нас чотириста десять кілометрів по циклу C L T C, а от нормальна батарейка починається з другої версії шістдесят шість кіловат годин, так само як у Zeekr X. І цікаво, що в усіх версіях у нас є ві ту ел, а також у нас є ось такий порт, і це диво, він на три фази. Ось це у нас конкретна задня привідна машина в топовій комплектації, тобто третя комплектація з усіх чотирьох. І ось тут у нас принаймні є порт на три фази. Він має приймати до одинадцяти кіловат. Технічно той самий мотор, двісті сімдесят дві кінські сили на задній осі, в повному приводі два мотори чотириста тридцять кінських сил і прискорення від нуля до ста за три цілих шість десятих секунди в повному приводі, що робить це, здається, найшвидшим Volvo, мабуть, навіть за всю історію. Одразу видно, що це топова версія або монопривідна, або повнопривідна за камерами триста шістдесят, тому що в базових версіях із великою і з маленькою батарейкою їх дозамовити навіть не можна, буде тільки камера заднього виду. І також це видно по дискам на дев'ятнадцять. Тут вже можна визначити, що це монопривід топ, оскільки В повному приводі у нас двадцяті диски, а в усі інші комплектації можна теж дозамовити двадцяті, але це коштує досить дорого – шість тисяч юанів, майже тисячу доларів. А от в базовій машині будуть диски на вісімнадцять. А от адаптивний круїз-контроль є в абсолютно усіх версіях, хоча в базовій не буде інших фішок допомоги водію. Наприклад, не буде автоматичної парковки і не буде навіть парктроніків спереду, які конкретно в цьому автомобілі у нас є. І моніторинг сліпих зон теж є в усіх версіях за замовченням. Ось така величезна невідкриваема панорама є в усіх версіях, окрім базової. І, до речі, сам автомобіль зайняв перше місце на конкурсі Red Dot Design Award у дві тисячі двадцять четвертому році як найкращий автомобільний дизайн. І, будь ласка, напишіть в коментарях, подобається вам цей дизайн чи ні. А ми переходимо в салон. І доступ до салону відкривається через ось ці традиційні дверні ручки. Якщо я не помиляюсь, вони, е, просто прямо від Polestar два. А сам ключ у нас виглядає ось так. Е, це ключ без жодної кнопки. Це означає, що тут є безключовий доступ, ви підходите до автомобіля, він вам сам відкривається, але в мене є дуже сильне незадоволення від е, варіантів функціонування цього ключу, тому що коли я стою десь в п'ятдесяти метрах від машини і хочу її відкрити для когось, наприклад, для своєї дівчини, я фізично не можу це зробити. Хіба що з додатку в телефоні. Шведи пишаються салоном, оскільки тут традиційний мінімалізм, оскільки тут більше ніж тридцять відсотків матеріалів перероблених вже, і взагалі всі матеріали піддаються, майже всі матеріали в цьому салоні піддаються вторинній переробці. На мій погляд, ну, якість тут як для вторинних матеріалів, якщо чесно. Ось тут от такий грубий пластик, окей, може це і стильно, але по факту виглядає як перероблені якісь палети. Ось тут от автомобіль тестовий і вже все подряпано. Подивіться, і в нього там пробіг кілометрів п'ятсот. Ось це м'який пластик, оце твердий, ось це полівінілхлорид, ну, тобто така екошкіра. Ось тут от класна така мішковина, як на, е, роблять на Polestarах. А на сидіннях у нас комбінований матеріал, це шкіра плюс та сама ось така от мішковина. І загалом у нас є чотири варіанти дизайну сидінь. Мінімалізм тут зведений в абсолют. Подивіться, практично нічого нема. На дверних картах нема жодної фізичної кнопки і взагалі жодної фізичної кнопки в цьому салоні, окрім кнопки паркінгу і щось там ще пов'язаного з омивачами скла. Навіть вони прибрали кнопки склопідйомників, перемістивши їх сюди на центральну консоль, щоб на дверях зовсім нічого не заважало. У нас також нема жодного, жодної панелі приладів перед очима, у нас нема ейч ю ді взагалі в цьому автомобілі за жодну доплату. І ось такий от екран на дванадцять і три дюйма. І система тут не як у Zeekr. По-перше, це Android. По-друге, у нас тут глобальна версія системи з цілою купою мов. Є і англійська, і французька, і російська, і польська, і навіть українська. Ось так ми її зараз поставимо. Якість перекладу дуже класна. І це, здається, перший автомобіль на китайському ринку, де офіційно є українська мова. Екран досить відзивчивий. Загалом меню плюс-мінус як у Polestar, плюс-мінус як у е, І так далі. Все, в принципі, зрозуміло. Є два варіанти, е, є два варіанти відображення всієї інформації. Це варіант фокус і варіант загалом, коли у нас деталей більше, а також можна зробити деталей трошки менше. Підігріву керма і сидінь за замовченням нема в жодній з версій, але в усі версії його можна докупити. Якщо я не помиляюсь, це коштує приблизно чотириста-п'ятсот доларів. Починаючи з другої версії, у нас підсвітка Ambient, вона досить красива, вона ось тут по контурам дефлекторів, вона ось тут по контуру панелі. Зараз, на жаль, через яскраве сонце ми нічого не бачимо. Ось тут у нас безпровідна зарядка, і вона доступна в усіх версіях, окрім базової. В дуже класному місці, дуже зручно нею користуватись. А ось тут є ось такий замикаючийся бокс, теж досить цікаво, з портами ю ес бі. І я маю сказати, що посадка спереду — це той самий Zeekr X, абсолютно та сама ергономіка, абсолютно той самий е, простір. Можна всістися дуже низько, і в мене буде дуже багато місця над головою, тому яка б комплекція у вас не була, ви тут зможете сісти дуже зручно. І цікаво, ось ця штука, так, е, це, наскільки я розумію, камера е, розпізнавання обличчя водія, вона знаходиться ось тут, і вона просто треться від, е, насправді, об рульову колонку. Вона така напіврухома, рульова колонка у нас рухома в усіх напрямках, вверх, вниз, вперед, назад. І там навіть прокладена спеціальна така ворсиста прокладка, щоб вони не царапалися один об другу. В усіх версіях, окрім базової, у нас аудіосистема Harman Kardon на дев'ять динаміків, базовій буде п'ять динаміків без жодної, жодного бренда, і вона звучить супер добре. Мені дуже-дуже сильно подобається. У нас тут, по-перше, є досить розвинений еквалайзер, ефективний еквалайзер, а по-друге, є ось така штука Quantum Logic, об'ємне звучання. Ось тут є чотири режими, низькі, середні, високі і вимкнути. Добре, три режими. І я маю сказати, що в кожному з них звучання супер приємне. Воно навіть не дуже відповідає самому назву, там низьких частот, але в кожному звучанні відбувається якась магія з цим звуком, і він просто, ну, е- займає всю увагу в цій машині. А ось тут у нас повна шляпа. В Zeekr X колісна база дві тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів, тут дві тисячі шістсот п'ятдесят міліметрів, десять міліметрів забрали просто з заднього ряду. Ось так я сиджу сам за собою. І ви бачите, в мене просто впираються ноги в це сидіння. В мене таке відчуття, що вища підлога, ніж в Zeekr X, ну і загалом це абсолютно некомфортно. Просто сидиш як в якомусь запорожці. І саме через цю фішку, от особисто для мене цей автомобіль, ну, перекреслений, тому що є той самий Zeekr X, нормальний, більш-менш комфортний автомобіль, навіть досить комфортний автомобіль, порівняльний там більш-менш за ді чотири, а це, ну, це, на жаль, недорозуміння. Місце над головою в мене є приблизно десять сантиметрів, я метр сімдесят вісім росту, жодних розваг тут нема. Ось тут от дешевий пластик, ось тут от перероблені палети. Коротше кажучи, на мій погляд, нічого хорошого на задньому ряді нема. І декілька цікавих фішок. Тут має бути CarPlay, в специфікації він указаний, але, на жаль, я його ніде не зміг знайти. І от ми підключили iPhone, і теж я не зрозумів, як це взагалі-то працює, тому що, ну, жодної іконки CarPlay або чогось іншого тут такого нема.
Далі у нас бардачок знаходиться ось тут, відкривається сенсором, і навіть аварійка у нас на сенсорі. Тобто це автомобіль з найменшою кількістю фізичних кнопок, які я тільки бачив в своєму житті. Багажник у нас завжди з електроприводом і пам'яттю, окрім базової версії. А от індукційного відкриття тут нема. І багажник у нас правильної геометричної форми, але, на жаль, тут всього лише триста вісімнадцять літрів ось в такій конфігурації. Є великий під підлогою простір, є досить непогане оздоблення, всюди у нас ворс. Заводський у нас ремкомплект теж знаходиться в багажнику. І е, можна сидіння розкласти фактично, як ви бачите, в рівну підлогу, а розміри та інфографіку я прямо зараз надам. А якщо сидіння розкласти повністю, то у нас буде цілих дев'ятсот літрів об'єму. І тут прямо дуже забавна історія will it fit, тобто чи воно влізе, і тут показується, що як можна от перемістити, щоб воно там щось влізло, і розміри в інчах і в сантиметрах. Тобто в дюймах і сантиметрах. Всі елементи на цьому автомобілі, і багажник, і крила, і двері, і капот, і переднє крило зроблені зі сталі з оцинковкою. От під капотом у нас є загалом пластик, у нас є тепловий насос в усіх версіях, окрім базової, і це все якось тут збоку можна трошки подивитись. Ось це, я не знаю, що таке, це скоріше за все. А, добре, доступ до омиваючих бачків. А ось тут у нас багажник, ну але це просто десь п'ять літрів. Ну і зроблено все досить якісно, приблизно так, як і Zeekr X, все красиво, все е, дуже пристойно. Я думаю, що там одна і та сама виробнича лінія. Ну і далі тут дивитись нема чого. О, ось так це закривається. Капот у нас теж стальний і на ось таких газових упорах. Спереду у нас тут звичайний Макферсон, і якщо я не помиляюсь, це та сама підвіска від Zeekr X без жодних змін. Шарова у нас на болтах, досить потужний нижній рычаг з величезними ось такими салінблоками. Щось не дуже мені подобається, як прикрити всі там передні потроха. І ось такий от у нас номер цієї стійки. Ну і бачите, звичайнісінький Макферсон, майже все стальне, нічого такого особливого. Кліренс під переднім бампером це сто вісімдесят дев'ять міліметрів. На середині автомобіля сто дев'яносто три міліметри і дуже класний рівень оздоблення та захисту. Все, як завжди, у Zeekr. Під заднім пластиком дифузором у нас двісті тридцять вісім міліметрів, ззаду багаторичажна підвіска, а, до речі, весь цей пластик по колу – це такий шагреневий нефарбований чорний пластик. Ну що ж, ми познайомились з характеристиками автомобіля, з його салоном, а зараз саме час провести тест-драйв. І я от хотів відкрити вікно, але, на жаль, склопідйомники десь тут. Не так, щоб дуже зручно. Ну добре, поїхали. І так, друзі, ми зараз їдемо на Volvo ікс тридцять, це у нас монопривідна версія, двісті сімдесят дві кінські сили. І це дуже збалансований автомобіль, це відчувається з перших кілометрів їзди. Так, це той самий Zeekr X, безперечно, але і Zeekr X – це дуже збалансований автомобіль в монопривідній версії. В повнопривідній він занадто швидкий і його шасі не здатно переварювати е, ту потужність, яка у нього загалом є. Ось тут от в моноприводі все просто насправді ідеально. Підвіска досить м'яка, дуже-дуже хороша шумоізоляція. Тут ну насправді дуже тихо. Автомобіль супер круто проходить всі нерівності. Я дуже класно його відчуваю. Ну, до речі, Smart номер один – це, в принципі, той самий приблизно автомобіль.
Е, Цікаво, що тут нема у нас налаштувань, наприклад, спортивного режиму або ще якогось. У нас тут тільки один режим їзди. Е, У нас тут є режим їзди е, однієї педалі. Ну, звичайно, це максимальна сильна рекуперація. Зрозуміло, як це працює. І загалом, що ще тут розказувати? Динаміка пристойна, автомобіль у нас невеликий, тому е, для цієї ваги, для цих розмірів двісті сімдесят дві кінські сили. Це дуже-дуже непогано і цікаво, як тут зроблено налаштування E S P, тому що автомобіль дозволяє трошечки помісти хвостом навіть на швидкості там сорок, п'ятдесят і так далі. Ну і ось тут крутий поворот. Непогано проходить повороти. І от навіть трошечки дає угла на, на шістдесят, трошечки треба було вирівнювати кузов. Насправді все класно, все органічно, ну але, повторюсь, це той самий Zeekr X з трошечки коротшою колісною базою. Автомобіль не сильно крениться в поворотах. Зараз спробуємо розігнатись тут від нуля до ста. Поїхали. Зараз вимкнення P S P, автомобіль пробуксовує, ну це вже сотка, ну це звичайно не швидко, але приємно те, що тут можна повністю вимкнути E S P. Ще, друзі, що цікаво, що тут не можна подивитися, скільки цей автомобіль споживає кіловат годин на сто кілометрів. Просто нема такої опції в меню, це дуже прикро. В тому самому Мерседесі у нас дуже розбудоване E Q меню, там видно і скільки вона там споживає, і все на світі, і графік рисує. Тут нічого цього нема, тільки показує, що сімдесят два відсотки, триста дев'ятнадцять кілометрів залишку. І так, ми ознайомилися з Volvo ікс сі тридцять. На жаль, цей автомобіль по факту є Zeekr X, тільки гірше. Оздоблення всередині гірше, автомобіль трошки менший, задній ряд сюди просто, ну, ні до біса, ціна трошки вища. Початок цін двадцять сім вісімсот в Китаї в салоні до тридцять п'ять шістсот. Звичайно, у нас тут бренд Volvo, через це, мабуть, і дорожче. Але загалом поміняти Zeekr X на ось це сенсу немає абсолютно ніякого, тому що і комплектація гірша, і, як я казав, розміри теж, а якість плюс-мінус така сама, хоча якість матеріалів, мені здається, теж трошки гірша. В будь-якому випадку і Volvo і екс тридцять, і Zeekr у нас доступні до замовлення, є стокові машини. Дивіться, будь ласка, на сайт і зв'язуйтеся з нами за контактами в описанні до цього відео. І, будь ласка, ставте лайк та підписуйтеся. Це був Денис, компанія EnergyHub.